Ось я вдягнула ниточку. Тут ми зробили вже звуження, зробимо з цієї сторони звуження. Так само ми набираємо одну золоту і одну червону. І проходимо між червоною і червоною. І тепер входимо в червону. Наступну набираємо одну червону, проходимо між червоною і червоною. І тепер проходимо у цю червону, яку щойно набрали. Набираємо одну золоту і проходимо між червоною і золотою. І тепер проходимо у цю золоту. Набираємо золоту і червону, наступний ряд. Проходимо в отут між двома червоними. І тепер проходимо у цю червону, яку щойно набрали. Набираємо одну золоту і проходимо між червоною і золотою. І тепер проходимо у цю золоту. Набираємо дві золоті, проходимо між червоною і золотою і проходимо у золоту. Ось так виходить звуження. І тепер з будь-якої сторони, можна з цієї або з цієї, як вам більше подобається, ми будемо вдягати фурнітуру. Як ми її вдягаємо? Ми набираємо дві золоті, беремо нашу фурнітуру, проходимо через кілечко ось це, набираємо знову дві золоті І тепер нам потрібно пройти ось ці дві золоті. Угу, випала наша фурнітура. Тут у нас є, потрібно її закріпити буде ось тут, прикусити, щоб не було у нас, ось бачите, ось там є проміжок. Ось так. І тепер проходимо через червону і золоту. Червону, золоту. І через ось ці дві золоті, да? Що ми набирали. Ось таке у нас виходить. І ще раз проходимо повністю через низ, через них. Тобто через ось ці 4 золоті. І знову сюди. Таким чином ми закріплюємо. І тепер ми ховаємо ниточку, тобто ми проходимо знову через оці 4 золоті, четверта золота. І тепер спускаємося вниз, ховаємо ниточку. Спускаємося по червоним. Ось так виходить. А тепер будемо закручувати нашу сережку. Для цього нам потрібно буде пройти, бачимо, у нас є одна сторона така, прям дуже гарно один до одного приходить, прилягає, а ось ця така широка. Саме через цю широку нам потрібно буде протягнути ось цю ниточку.